Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Отже, чи задумувались ви коли-небудь, що ваше тіло – це не просто упаковка для мозку, це потужний інструмент, який або веде нас до життя в енергії, ясності і рішучості, або тягне назад, якщо ним не керувати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне просте, але глибоке правило. Керуєш тілом, керуєш життям. Наше тіло не просто фізика, це носій емоцій, енергії, інтуїції, сили волі. Коли тіло активне, воно мов включає сигнал. Кров біжить швидше, кисень насичує мозок, думки стають яснішими і з'являється бажання діяти. Уявіть, що ви автомобіль. Якщо не заводити мотор, він з часом закисає. Так само і з тілом. Якщо його не рухати, воно починає іржавіти. Фізична активність в залі або на прогулянці – це не лише для краси. Це здоров'я судин, мозку, гормонів, а головне – про стан емоцій. Після активного тренування рівень кортизолу, гормону стресу, знижується, а рівень дофаміну і серотоніну збільшується. Тобто спорт буквально перезавантажує вас на позитив. Часто ми думаємо, що болить спина, це значить, що потягнув. Але тіло – це ще й мова нашої підсвідомості. Наприклад, зажим у шиї часто говорить нам про страх ставити цілі і досягати їх, а також що відчуття, що тисне щось згори. В народі це називають нести свій хрест. Блок у грудному відділі часто про невиражені емоції. Скованість у стегнах – це страх діяти, страх змін. Але є ключ до розблокування таких місць – це фізичні вправи. Ви розтягуєте тіло і разом з тим починаєте розтягувати мислення і виходити страхи. Уявіть, що ваша інтуїція – це як вода в струмочку. Якщо струмок затиснений камінням, вода не тече. Тіло, яке не рухається, теж як затиснений струмок. Фізична активність розчищає ці затори, і ми краще відчуваємо, куди йти, що говорити, коли зупинитись. Ідеї приходять у русі. Під час пробіжки або після тренування часто приходять рішення, які в спокою не народжуються.
І спорт – це тренажер для характеру. Коли ми регулярно тренуємось, ми вчимо себе починати навіть коли лінь, тримати удар навіть коли важко, і ставити цілі і досягати їх не лише в спортзалі, але і в житті. Спортзал – це як тренування для справжнього життя. Тіло, яке не отримує навантаження, починає здаватися, накопичує втому, яку не виспиш. Це так називаємо синдром хронічної усталості. Накопичує страхи, які з кожним днем все важче керувати, контролювати. Розвиває хвороби від болю в спині до хронічної апатії і алергії. Те, що не рухається, вмирає або принаймні втрачає смак життя. Ви і саме ви керманич свого життя, але керманич не поїде, якщо машина не заведена. Запишіться на тренування, вийдіть на прогулянку хоча б на 10 хвилин, потанцюйте вдома, почніть з малого, але почніть рухати тіло. І ви побачите, як рухається ваше життя. Бо коли ви керуєте тілом, ви керуєте своїми емоціями, думками, рішеннями і майбутнім. І пам'ятайте, тіло – це не оболонка, це ваш союзник. Зробіть крок до нього, і воно дасть вам силу керувати всім іншим. Бо керуєш тілом, керуєш життям. А зараз відкрийте свої планувальники і подивіться, чи у вас записаних задачі для свого тіла, чи у вас запланована прогулянка, чи запланований похід у спортзал. І обов'язково, якщо не заплановано, запишіть собі. Навіть маленька прогулянка дасть вам енергії для того, щоб ваше тіло, ваш мозок запрацював і надав вам дуже цікаві ідеї. Далі перегляньте в своєму списку завдань, чи є у вас завдання, які ведуть вас до ваших цілей, наближають вас на кроки до вашої мети. Потім перевірте, чи є у вас задачі з усіх сфер життя. Тобто це мають бути і суспільні, і сімейні задачі, і бізнес-задачі, також принципові. Подивіться, чи у вас вони є. Напроти кожної задачі поставте час на їх виконання і заплануйте свій день на 20 годин. На більше не треба. А ті 4 години, які залишились, залиште їх на форс-мажори. Вони дадуть вам можливість прожити ваш день ефективно і не не витрачати час, прожити цей день ефективно. І далі напроти кожної задачі поставте пріоритет. Чи ви виконаєте самі цю задачу, чи ви делегуєте комусь іншому. Далі розкладіть маршрут дня. Це ваш навігатор, по якому ви будете звіряти свої кроки, свої дії на протязі дня. І ввечері проаналізуйте свій день. Якщо щось не виконали, проаналізуйте чому. Мабуть, у вас не вистачило ресурсів. І тоді перенесіть цю справу, цю задачу на той день, в який ви гарантовано її виконаєте. Якщо ви не виконали задачу свою, бо вона втратила свою актуальність, просто викресліть її і не медитуйте на неї, не рефлексуйте. І далі подивіться на ті задачі, які ви виконали на протязі дня. Похваліть себе. Скажіть, я молодець, я на кроки приблизилась до своєї мети. І ввечері, після аналізу дня, складіть свій список задач на завтра. Таким чином ви розгрузите свій мозок, і він ночі буде думати не то, чи він щось забув, і ви забули це викласти на бумазі, на папері, а про те, що як зробити ці задачі, як їх виконати найкращим чином. І плануйте свій день, плануйте, плануйте свій спорт, бо лише енергія, яку вам дає спорт, допоможе вам прожити день ефективним і виконати ваше завдання на максимум і приблизитись найкоротшим шляхом до своєї мети. З вами була Галина Качинська. На все добре. Бажаю вам гарного продуктивного дня!